Вісім людей зараз знаходяться в стаціонарах. Прильоти по місту були найбільше Шевченківський, Солом'янський, Святошинський, Голосіївський, Дарницький райони.
Так ви вже ж тримайте, якщо берете вже одну камеру.
Всім постраждалим зараз надається допомога. Сформовані штаби в кожному з районів. У мене прохання до мешканців: звертайтеся до штабів, ви можете отримати повністю інформацію відносно допомоги міста, тимчасового житла, усунення пошкоджень. Тобто роботи зараз тривають, і ми сподіваємось, що кількість загиблих не буде зростати, але ми бачимо по наслідкам руйнування, ми не виключаємо таку ситуацію, що, на жаль, кількість загиблих чи поранених може бути збільшена.
Це вже от минулого тижня був подібний приліт, цього тижня. Наскільки складно Києву зараз справлятися з такими критичними руйнуваннями, тому що, будемо чесними, почастішали настільки критичні руйнування будівель?
Ми бачимо, Київ був і залишається метою агресора, і удари йдуть по житловим будинкам. Ми зараз приїдемо в дитячу лікарню, яка знаходиться поряд, де вибиті також вікна. Все робиться все для того, щоб зруйнувати дух супротив українців. І Київ не таємниця, це столиця, це серце країни. І тільки цим спрямовані ці атаки.